Ну що, Масеєводи або власники 5711 Масей Фергюсон. Хто там запитував за коврик, за Eva, де купував, де взяти, де купити і так далі. Ось в мене є, можете звертатися. Пишіть під відео, або я навіть в описі залишу номер під відео. Пишіть на Viber, Telegram, WhatsApp і обсудимо, обговоримо, що вам саме потрібно. Значить, дивіться, оце аналогічний коврик моєму. Оце багато хто питав, де ти замовляв, де ти його брав, як його зробити, і це все діло подібне. То що я вам скажу? Воно виходило як? Зараз фонаря виключаю. Ох, гарний фонарик цей від компанії fenix. Значить, як вийшло? Я приїхав до підписника, а в нього, тут недалеко від нас, а в нього такий самий трактор. І в нього на полу лежить коричневий коврик, Eva ж оцей, коричневою ниткою обтянутий. Я кажу: "А де ви робили?" Він каже: "У нас по місту". Хорошо. А як ви, кажу, його зробили? А там же ж, помните, із Масеєм ішов чорний кардоновий килимочок такий. Він його обрізав, як йому потрібно, і віддав чоловіку, який на Лубнах робив же ж оці коврики. Кажу: "А у вас є оцей же ж кардонка ця?" Він каже: "Є, я дам, то есть питань нема". Кажу: "Я привезу". Він каже: "Та не треба". Ну, я за ту кардонку до чоловіка, він мені зробив оцей коврик. Кардонка залишилася в нього. В итоге і чоловіку не одвіз, хоч він казав, що йому не треба, але лучше я одвести, бо воно ж чуже, правильно? Дзвонить йому, дзвоню, бо хотів іще і в Масея, і ви цікавилися, де замовить, куди звертатися і так далі. Дзвонив до нього, він зараз не працює. Але зараз в мене є така можливість, є у мене в наявності. Кому потрібно, кого цікавить, от бачите, які красиві, йомаю, новенькі. Це краще, до речі, у мене, бо він новий. <laughs> Значить, є в мене такі три штуки, от іменно чорний з червоною окантовкою. Якщо кому треба, пожалуйста. Номер під відео залишу в описі, ні, то пишіть самі, я комусь там напишу, кому це треба, бо не всіх же ж Масеї, не всім воно треба, правильно? Але якщо вам треба якийсь інший, ну, наприклад, буде там хай нитка, хай буде чорний він, да, а по кругу окантовка там зелена. Питань немає. Зробимо і такий, який треба, в любе кіно, як то говориться. Другий колір, щоб не чорний був там, а коричневий, які там вони ще є в наявності, оці всі палітри, теж вам відправимо, ну, зробимо, відправимо, який потрібно. Так що номер знайдете в описі, або пишіть в коментарях, я дам відповідь. Ну, в принципі, все ясно, понятно. Погнали до МТ-зона, бо там хана, розібрали вже передній міст. А за лайкос сказати забув. Ви поставили? Хто не поставив, напоминаю. З мене відос, з вас лайкос. Все, погнали далі. Так, перейшло діло до моста. Хотілося б вам би показати, яку. Не? Обалдеть. Зараз будемо пробувати його. У нас є така спеціальна штучка. Закручувати. А що, воно пальцями ходить? Що?
А ось ось.
Йопой.
Що виліз? А я тобі казав, якщо воно розбите, то воно вилізе.
Так, ну, воно тупо розбито не тут, гляньте.
Що він цілий?
Воно тупо розбило ото все оце
Ну, ну.
Так, а я ж тобі кажу, що розбите оце.
посадочне.
Посадочний, наверное.
Не палець.
Обалдеть. Так тепер же ж.
Тепер треба розчехляти оцю всю матню, вести до того.
Ні, а другий, блядь. З тієї сторони ще ж один, Вася.
Ну так це ж треба з тої сторони його витягувати, не з
Та я знаю.
Тільки треба оцей, наверное, упхнути назад трохи.
цієї.
Не повністю,
А
Ну да, щоб не
може.
ну пошатай чужі колесо, що воно буде робити?
виліз.
І той розтовчений в гамно.
Ти й той, ти бачиш той отсюда?
Ти ж бачив, як ми руками цей.
А то не він хіба то.
Та він не должен, ну хіба він сквозний? Ні.
Вони ж двох частей.
Та ні, не сквозний.
А, це просто ця часть, все поняв.
Да, він же не сквозний.
А я подумав.
Це не сквозний.
Та, ну якби ж сквозний.
<laughs> Що поняв?
Якби оце, блядь, палець такий сквозний, ну.
Ударив би, та й той би випав.
Так, оце такі діла, такі моментики. Походу, без токаря не обійтися. Надо буде вести чулки, оце все скидати і сам міст вести до
Давай на.
Інструменти ключ.
токаря, щоб він втулив, оці всі вещі робив, тому що воно вже тут розтовчене, вже діла не буде.
А де він?
Якщо ми навіть купимо оцю нову, ну толку, як воно там все розбите, ж ви бачили, навіть руками витягується. Ото такі діла. Значить, ситуація. Поки хлопці п'ють кофе, зараз вам засніму, розкажу, покажу, що случилося. Думку ми гадали, що робимо? Купляємо оцей вузол корпус моста в зборі. В інтернеті 23 в одних, в других 25. Ну, це так в гуглі загуглив. На Грутек позвонив 19 з копійками. І то немає в наявності, приїду чуть пізніше. Ну, якоби 19 тисяч теж не варіант. Потім подивилися в інтернеті хлопці, ну, фахівці, в кого є там фрезерний станок, токарний, вони роблять втулки, фрезерують, роблять втулки і під нові пальці. У нас біда яка? Розбила ж оце все посадочне місце, тобто оце старий, це ззаду, оце спереду. Оце ось цей палець, виходить чирікс, оце отак розтовкло його. Ось сюди вниз, там прямо аж канава така. Тобто, якщо витягнемо, то вже зверху менший зазор. Ну, а ходиш як холодець, соответственно, гупатить, дай дорогу. Поїхали до чоловіка, який фрезерує, токар, ну, навірно, тулки виточе, то есть, може і токар. Він каже, зробимо, питань немає. Заїхали, взяли нові пальці, я оце їх тільки що приміряв. Чуть-чуть, навірно, не то пальто я взяв. Продавець питав, каже, в тебе з прорізю? Я то розумію, що в нас без прорізі. Але думаю, з прорізю ж, тому що в нас же що тут должна ж пластина, це штопор наш стоїть, то есть, щоб вона ж в зацепі була, да?
А вони виходять чуть длинніше, як же ставить ту пластину. І виходить, повезу я їх, мабуть, назад, і треба брати отакі. Оце така ситуація по мосту. Соответственно, щоб відвести його до фахівця, який це все діло проточить, зробить, треба розібрати. Ну, соответственно, ж розібрати, подивитися, що там, а там чомусь може бути амба, щось треба замінити, якийсь подшипник, якийсь там сателіт, чи що там воно стоїть, не знаю. Принципа не в курсі діла, ніколи я його не бачив. Ага. Оце тільки не знаю, що з пальцями, звісно, робити. Ну, суть такова, скоріше всього, що треба. Там воно дужче не сяде, що чуть-чуть не ті я пальці взяв. Щось я подумав, чуть-чуть по-іншому. Воно ці різні мости з прорізями, без прорізів. І не готов сказати. Зараз знайду пластину, де вона та приміряє, може все-таки годяться ці пальці. Ну, не в курсі діла. В общем, тут не фахівець. Зараз це все діло розкорочуємо. І будемо вести до чоловіка, щоб він зробив. Топлівна прийшла, покажу там далі. І відос вставлю, як чоловік її регулював, що там треба, робив їй. І прийде, що там по ній, до чого, як. Ну, а по МТЗону отакий етап, то есть поліземо ж вже і сюди. Помните, в нас в тому году колесо потерялося, було, отпало, то робили цю сторону. Подивимося в тій стороні, щоб не було такого, що опять посеред поля розпалося. Ну, в общем, опять же ж, питання, моменти, нюанси. Блін, а оце з пальцем я ж розстроївся. Йо-моє. Це ж надо тобі. Надо ж так. Думав, одне ж як краще, а вийшло як завжди. Ну та ладно, це все по дорозі, то есть заїхати купити в магазин отаку втулку, палець, вірніше, такий, і відвести до того чоловіка, там все воно, в принципі, по дорозі. Поміняємо, нічого страшного в цьому нема. До речі, по ціні. Не беремо факт той, що чи вони підходять чи ні, беремо той факт, що оцей коштує палець 320 гривень, а якийсь там заводський, грубо говоря, скажемо, принцип отакого, що він глухий. Тобто це ось я взяв отакий, що він не глухий, походу треба буде поміняти. А той якийсь і важкіший, і товщий, то той 920 гривень. Різниця в 600 гривень. Ну, прийняли рішення, коль така пішла п'янка, то і все одно будемо точити, все одно це все діло будемо робити. Смисл платити за один палець 900 з лишнім, коли можна цей весь комплект купити, що нам треба за такі гроші. То якось отак. В общем, що, далі в процесі ще побачите, що там по топлівній, покажу, розкажу. Ну, а це все діло, в принципі, зрозуміло. Ремонт, токарка, фрезеровка і буде все в огнях.
Момент, як вибить втулки, отак мовчки, да? Беремо сварочку і печемо. Одну вже вибили, вон стоїть. Ну, тільки ж це ота задня, там можна вдарити. А це наружня. Якщо виходить вона в ту сторону, може вийти, то значить все хорошо. А якщо вона не вийде в ту сторону, то є погано. Ну, сидять, звісно, крепко, заржавіло. Так що я тебе дам. Значить, що? Що далі? Розібрали, розкорочили мост, все в огнях. По оцьому корпусу, я вже говорив, веземо до фрезеровщика, токаря, чи це все в одному ліці, не знаю. В общем, сюди точимо втулки під нові пальці, які я зараз заїду, поміняю. Ось він, я ж вам його показував. Отут у нас є, ну, щось наподобі воно, чи планетарка, чи не планетарка, не знаю. Як вона називається? Ну, плюс-мінус, диференціал. Це ж два подшипничка. Поміняємо їх. Плюс резиночки всякі, що сюди треба, сальничків. Не один. Тут їх багатенько. Один, там, другий, третій. Ну, в общем, це теж все буде.
Хвостовик, хвостовик.
Що? А що в ньому? Щось є?
А там подшипник, сальник.
А, ще й хвостовика тут. Ну, а по шестерням я вам скажу, в принципі, все ё-моё. І це ж трактору 11 років. Ото воно ще як не вскривалося, ото воно ще рідне, заводське, ото воно проходило і може б ще певний період проходило б. Ще якийсь, ну ви поняли. А оце нове, що ми оце робимо, міняємо ці подшипники, чи надовго його хватить? А тут ось подивився, є якийсь такий люфток. Ну ми ж не фахівці опять. Чи це так должно бути, чи не должно так бути. Ну, в общем, наверное, скоріше всього, скриємо його, да, Васильок? Може вскриємо, може ні, не знаю. Подивимося по ситуації. Оце дана деталь готова, все класно, все чистенько, помито, висушено. Не стидно відвозить чоловіку, бо я колись повню в МРЕО стою. Не пам'ятаю, що я там робив. Приїхала беха, грязна, як чорт. Чоловік знімає номера, отак бере пальчиками ті номера і несе в МРЕО. Номера грязні, як хто зна що. І оце, прикиньте, чоловік заходить в МРЕО, дає баришні ті номера замацапурені. Ну, в кожного різний підход, скажімо так. Я пам'ятаю, як в себе, то я у МРЕО зняв, протер цим же ж вологою серветкою. Потім сухенько, все чистенько. Так само тут. Людина возьметься і приємно буде робити. А якби ми його відвезли такий, як він був, людина сказала б, що, шановний, забери його, або буде зараз його носити і тягати. А ну, хера.
Іде?
Та таке, що сідає, ні?
А ну давай.
О, пішла, пішла, пішла. А де стара? Стару ставте й по старій.
Пішла і стала, да?
Хоч чуть-чуть, щоб вийшла, а потім голову тут ставить.
Я ударив.
Поки гаряче, по гарячому. Ага, почти йде.
Бля.
А ну коли так їбать.
Блядь, а може в ту сторону надо було пробувати.
А ну.
Так ні, отуди не йшла. Це...
Хіба не йшла? А ну просто. Пусти ось. Ні, вже.
А оттуда пішла, як ви били. Давайте, може, оцю голову да молотком потихеньку, потихеньку щось бить. Ага. Не повезло в цій ситуації.
А вона не забивається.
Та забивається, само собою, наверное, воно ще й розпирає його.
Давай. Ніяк вообще палець длинний.
Палець.
Та.
А ну. А ну пусти.
А длинний не мажик. Або слабо нагріта, давайте, може, ще.
Да, я слабо. Нагріли.
Печить ще, може, і поверху, і буде щас все в огнях.
Пішла ж трохи.
Оттуда, да, молоточком чмак-чмак і пішло. Так, оце такі процеси. Буде, буде. Буде, буде. Тільки так.
Доповнась. Підожди, мене вдарив, це все. Та ні,
Та вже лучше, ніж було. Ще чуть-чуть. По-другому, як ти його тут достанеш? Ні, ну варіанти то ще, звісно, є. А!
ёб твою мать. Ударив? Блядь, вона, мабуть, знизу пішла.
От подать сварку. Диви, завмерла, глянь. А ні, йде чуть-чуть. Охренеть.
Фух, ще пару раз.
Да, бив, бив, не добив. Давайте я поб'ю. І так буде з кожним, да? Так, а на нових оце, що я дивився, блін, ну ні, ну я зараз вам перенесу подивитися. Одна сторона отут закруглена, а друга рівна. Так, готово.
Бачив?
Розібрали ми цей диференціал. В принципі, нічого складного тут немає. Суть та сама, як і в задньому мосту. Але в задньому мосту там хоч причина була. Видно, там то зношені оці сателітики, то підшипнички, а тут тупо немає. Щас перчатку надіну. Немає до чого дорубатися, скажімо так. Ні люфтить ніде. Ні вироботки нема, гляньте. Шестерні, ну. Ну, сателітики маю на увазі. Ну, десь чуть-чуть там, ну. Як показують люди, так там взагалі як лезвія. Тут ось нормально все. Це воно якось отак стоїть. Там сразу вже в задньому мосту йде отака хрестик отакий. А тут воно таким наборним методом. Дивимося, все нормально, все путем. Що йому робити? Бог я зна. Би ж ми фахівці були, може, такий люфт і простительний, що нам не понравилося. Подшипнички, ну, будемо міняти. По-любому вкинемо нові. А, тут не знаю. В общем, приймемо рішення далі. Прокоментую. І так, значить, по топливній, що я вам скажу? Зараз я там вставлю, давайте спочатку я вставлю відео, а потім ви подивитеся і тоді вже буду коментувати далі.
Проверяем насосную работоспособность. Вот плунжерная пара, это с бульдозером, ну какая разница. Вот я его замкнул. То есть плунжер, когда давит вверх, солярка сжаться не может. Если хорошая пара, оно будет поднимать давление до бесконечности. Если плохая, оно будет просачиваться вот здесь. Берем вот. Это манометр на 600 атмосфер. Вот от руки свободно. Вот упираюсь. Все, насос исправный. Форсунки, которые стояли. Вот скорость надавливания. Новую сейчас поставлю. Вот, те, что были.
Все, надавливаешь той же скоростью. Все. После замены распылителей насос вместе с новыми форсунками будет установлен на стенд для проверки последующей регулировки. Форсунки здесь будут под номерами, и потом также их ставить. Первая на первую, вторая на вторую, ну, соответственно. При таком этом получается лучше холостой ход намного. На режимах это не сильно влияет, а на холостой ход сильно. Ну, в данном случае это режим максимального крутящего момента. Я не буду показывать все остальные режимы, это как бы не сильно интересно. Насос проверяется на холостом ходу, максимальный крутящий момент, номинальная подача, автоматическое отключение. Ну, еще можно проверить пусковой режим. Ну, это так, больше для информации, он как бы не этот, они всегда с запасом. Ну все, насос готов к бою.
Побачили ви, да, що там, до чого, як. Хто шарить в цій темі, той шарить. Як я, допустим, не шарю, то нічого я там <laughs> грандіозного не побачив. Ситуація. Первим ділом почта кончила мені оцю подкачку. Кинули вони там, чи що вони його зробили. Чоловік скидає фото, так і було. Та ні, кажу, так не було, було по-людськи нормально, все заводське. Ну, в итоге почта його ушатала. Перший момент. Другий момент, він говорить, що форсуночки під ремонт. Насос в огнях. Потім він там це все діло знімав, показував, що як працює, що до чого. Ну, в общем, в принципі, ви все самі бачили. Поки що, нічого ні поганого, ні хорошого сказати же ж не можу, тому що ми його навіть не заводили. Але чоловік насос відрегулював, форсунки зробив. Номер його, якщо комусь треба, це підписники із Запоріжжя. Якщо комусь треба, пишіть, я залишу номер, відправите, в принципі, зробить зробив, але поки не можу сказати як. Хорошо, погано, це все буде тоді, коли ми вже це все діло соберемо до кучі. У нас, от, бачите, навіть колес нема. Так що такі моменти, отакі реалії. По самому мотору. Не лізли, народ, ми отуди до головки, до поршнів і так далі. Зняли верхню кришку, зняли оцю проставку, замінили прокладочки, посадили на герметик і собрали його назад. Помилка це наша чи не помилка, час покаже. Тобто, ще ж є, якщо доживемо слідуща ж зима, да, треба ж теж контент знімати. А то за одну зиму все зробимо, потім що будемо показувати? Та ні, шучу насчет цього. Просто не то, що Треба якась туди потреба лізти. Ну, в оранці це він там за день може полтора-літрову бутилку, менше половини, треба було на наступний ранок долити. Ну, тобто це не критично, на мою думку. То ніхто туди не ліз. Якщо він дискує там чи боронує, культивірує, взагалі питань немає, масла не їсть. Димить, ну як димів він сапун, так і димить, ну, давно димів і зараз димить. Ну, коротше, вирішили, не ліземо ми до того узла. Якщо, допустимо, не дай Бог, що, репне посеред літа чи посеред сезону, буде контент. Це є позитивно. Так що, хай буде. По топленні розказав, вже ось встановив Коля, зафіксував все як має бути. То ви не бачили, що ось було на днях, як знялася ця центрофуга. Я, звісно, охренел. Ну, це словами вам не розказати, воно ж кажеться, що все у відео хорошо, раз-два. А оце все було забито до центрі фільтр там, і там це все діло було забито всякою мачмалою. На жаль, це не засняв, ну, воно, як ото, нічого не зміне те, що я засняв би, показав би чи не показав би. Хочете вірте, хочете ні, думайте, що хочете, але нічого не ісправиш ти тут нічого. Потім, що ми рішили, народ, по мосту? Ну, привіз подшипники, привіз ремкомплект, все ось Василюк чисте, тобто резиночки навіть вже нові стоять, все міниться, стає назад. Оцю конструкцію вчора ви бачили, ми її розібрали, ну, попередньо, тобто відео, це було вчора, але ж відео ж не за один етот знімається. Ось ці подшипники, які привіз. Отут, а що виходить, розібрати, все нормально. Соберемо, якщо його отпише, щось розпадеться, ми вже в курсі діла, як його знімати. Все. Тепер процес по бортовий момент. Ота, що в нас колесо було отпало, вона щось пішла підтікати, то лі прокладка. А що воно, ви не обнаружили, яка причина, чого воно текло?
Та з-під сальника, сальник слабо, я на герметику собі.
А, що проблема з сальником. Тобто його в польових условіях собиралося, то може десь підзавернувся, десь закрутило, Бог я знає. То розібрали, зробиться ремкомплект, поміняються резиночки, подшипнички, це все діло. Соответственно, ось так само ця сторона. Потім отут помажеться, щоб воно потім ходило собі хорошо. Полізеться ось сюди, проведеться ревізія, вимиється вся оця багнюка. І собереться, в принципі, назад. Грандіозно, більш немає нічого, вся загвоздка йде в циліндрі. От, наприклад, якби був циліндр, зараз встановлюємо циліндр, ставляємо баки, регулюємо навіску, є вже фронт роботи, бери і став уже кабіну. Циліндр, може бути, до кінця неділі відправлять. Соответственно, стоїть даний процес. Ну, є то чим займатися, мост і так далі. Ну, суть понятна. Суть понятна, народ. Так що на цьому, наверное, я думаю, завершувати будемо, да? Ремонт переднього моста, втулки ви бачили, вибили, все прекрасно. Ту ж конструкцію віддав на ту саму.
Вирубило. На проточку, на фрезеровку. Соответственно, сьогодні, може, я її заберу. Ну, то вже буде інше відео, інша історія. Треба чимось вас загружати, щоб ви на дивані не просто так лежали, а клацнули, ще щось і подивилися. Правильно? Правильно. Все, всім пока. Я тепер знову по міндобриву, ну це вже знімати не буду. Всім пока, зустрінемося в нових відосах.